Так, стійка поворотна, версія один шість. Це е, антена, вона не йде в комплект, це повішено, щоб було візуально зрозуміло, що вона крутить. Це е, кріплення під насадка, оце насадка під а, цю антенну Avenger. Оце насадка можна змінити. Отак от можна змінити це під MAVKA R O C чотири насадка, тобто під іншу антенну. Само кріплення починається від насадки, йде до поворотного механізму, далі кріплення для щогли, далі йде кабель і пульт керування. Пульт керування представляє собою блок акумуляторів з кнопкою трьох секцій, трьох, в трьох положеннях. І тут індикатор акумулятора, заряд, зарядка Type-C. Значить, як це працює? Натискаємо кнопку в одну сторону, механізм повертається в одну сторону. Натискаємо в іншу, і поки тиснемо, механізм крутить в іншу сторону. Кнопку відпускаємо, і механізм зупиняється. Ось і вся історія.